Всім привіт! Останнього часу малюю багато пейзажів. Пейзажі ці – це ностальгія по подорожах. Дуже не вистачає змін місцевості. Для мене це незвично. Вже з 2022 року, десь з осені, я перебуваю лише в Кривому Розі, і це неприємний для мене момент, тому що потрібні якісь враження, хочеться чогось нового. Ось це Кривий Ріг. Возили кішку до ветеринара, стояли, трішки чекали, і можна було щось зробити. Зробила там начерк, а потім оцю акварель. Багато працюю в акварелі останнім часом. Не можу сказати, що результат якось дуже мені подобається, але продовжую. Знову ж таки Кривий Ріг, наш металургійний район, зима. Робила таку графічну роботу і зробила акварель. Не дописала і <laughs> думала, чим же це я писала. Чи гуашю, чи акрилом, не розмивається, тому акрил. Сусіднє подвір'я, біля якого я живу. Дуже згадується мені подорож до Запоріжжя, вона була перед самою війною. Було надзвичайно красиве небо, коли ми туди їхали. Взагалі був такий чудовий, приємний день. І, якось ці враження досі вони зі мною. Центральний Запорізький проспект, як кажуть, найдовший у Європі. Красивий. Ось він у двох варіантах. Цю ще не доробила, не знаю, мені треба щось з небом робити, але не знаю поки що. Щось зверху треба зробити. Не хочеться зробити, <laughs> щоб стало гірше, так начебто непогано виглядає. І ще один чорно-білий варіант цього ж самого проспекту.
Найбільш давно я не була в Криму. Хотілося б побувати знову. Зробила ось такий пейзаж олівцем, але не сподобалося папір Фабріано, але не знаю, абсолютно чомусь мені не сподобалося працювати на ньому олівцем, хоча він призначений для графіки. Треба щось інше на ньому. Ну, на ньому, до речі, туш перо краще подобається мені більше. Мрію, що буде можливість кудись поїхати, побути в спокої. А поки що головне, щоб не стало гірше.